Спробуємо Єтика. Хочу на Єтика зіграти. Наго стелсом. Так її і прибрали. Вона була класна, вона була сильна. Дуже опціональна. Ніхто не спорить. Може, ми хочемо два гема, це все рівно level. Хочу два гема. Зараз її часто не вистачає, але зараз екзодії грають зовсім інакше, і це було б, мабуть, overpower. Надо думати, надо дивитися. Добре. Перемога — це дуже добре. Далі. Далі на нас чекає level up. В Сайласа також. Ми бачимо Mixed Minion, це два один карта, ми знову, скоріш за все, переможемо. Можливо, він юзав spell на неї, можливо, ми не переможемо. Але якщо не юзав, то переможу. Я буду радий змінам, але таке враження, що зараз гра заточена просто на збір статів, взагалі не опціонально. Чому? Збирай стати по-різному. А під що вона може бути заточена? Типу, в більшості випадків гра, коли ти зводиться до того, що ти маєш зібрати побільше статів. В якому патчі це було не так? Завжди існувало там дві-три якихось екзодії, інколи менше. Але на цьому все. Не розумію. Поспішив, поспішив, лузнув стати. Копійки мені не дасть. Які вибори ти хотів би, Брофіст? В що ти хотів би вибирати? Поясни. Вибори, кому качать стати, в тебе є, от кожен архетип. Способи теж їх мільярд. Я не розумію, що ти хочеш. Sorry. Вибори героїв. Бедрок є, оця хуйня одразу у нас є. Ми можемо з бадіком зіграю. Забулили. Та не забулили, мені цікаво просто, чого ти хочеш.
Причому тут булити? Просто претензії заради претензій — це, ну, таке собі. В тебе є конкретні якісь ідеї, яка могла би бути гра. То я міг би з ними або погодитись, а не погодитись, але зараз це звучить «зробіть щось, не знаю що, бо, блядь, бо мені треба на когось попиздіти». Да, розроби в цій грі не найкращі люди. Да, Twitch не дозволяє називати мені їх так, як хочеться. Але все ж. Чат, хто пам'ятає, бадік, який дає в кожному ролі елементаля, в якій таверні? О, а ти що, вилетів? Грі чи в цілому студії? Я думаю, з високою вірогідністю в цілому в студії. Не повезло, будемо качати дуже повільно. М-м, щось поки що гра через Т два мені дуже не задається, але ну що ж. Це той випадок, де можна трайнути з раннім бедроком. Можливо, ще бадіка якогось файного знайдемо. Можливо, щось наевольвимо. Ні-ні-ні, є такий, що дає в кожному ролі елементаля, по-моєму, на віле, то бадік. Чи прокне він мені, невідомо. Він в Т чотири, окей. Окей. Буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль. Аж трішки шкода пірата евольвити. Він гарно може качатися кожен раз там, але мені здається, це It's bait. По мінус дві карти і евольвити, наприклад, цього чела, це мінус гроші. Це несерйозно. Які там ще Т два бадіки в нас є, які нас можуть цікавити? Є Рено Джексон точно, але хуй знає, навряд чи він хороший. Ні, а нахуя мені капля? Щоб що? Капля мене б цікавила, якби я був Галівіксом. Капля Т один. Мені треба карти тіром вище. Капля продана не буде рости. Дуже повільно, я і так пізно почав, це...
Давай. Крутнем, щоб крутнути. Selfless, рано selfless брати. Ми ще тут намагаємося в щось. Investment, it's okay. Багато H P, ну що ж, багато H P це добре. Прямо зараз продавати, мабуть, немає сенсу. Граємо investment, граємо гроші. Надіємося на карти. Ремайндера взяти не хочеш, зможеш на халяву брати копійки за H P, якщо хочеш все-таки в цих елемів. Не хочу сюди. Думав про цей варіант, але не хочу. Дуже жадібно. У мене залочений стіл, я не можу цим грати. Джина я б звідси хотів би через раунд. Та подивимося. Можливо, я відступлюся. Якщо не буде багато бедроків, не будуть гарні проки йти, то, скоріш за все, треба буде левелапнутись і вийти в топ п'ять. Ох, на жаль, з цієї замазки не вибратися. Файна карта. І це файна карта. Спелкрафти це добре. А тут try страта з елемів, та, але ключове тут це, що це все ще try. Я, чесно кажучи, дивлячись на цей рандом, дуже, дуже боюсь.
Watch that again. Oh,
Дуже боюсь. Ну, за зіро візьмемо.
recruit for the featherweight
Бачиш, як воно.
as their weakest minion.
Не Molten Rock, окей, тут водиш. Фу, рерольчики безкоштовні, це добре. Ні-ні-ні. Купувати не будемо.
This one looks small, but can it pack a punch?
Ще раз глянути на опонента. Там не було ніхуя. Oh my. Це нам подобається. Нема сенсу брати ту карту, але і холдити немає. Я купив ліхтар, бо він був безкоштовний з рерола. Та знайдуться. Я думаю, знайдуться. Треба знайти їх, треба додати сюди Selfless. І думаю, ми зможемо це розігнати. Я думаю, бедрок уже побільше, можна невразливість дати йому. Ще бо тут хорошу карту високого тіру надибать. І було б взагалі чудово. Хто б це міг бути, я не думав. Думав тільки про Джина, бо він дає гроші кожен хід. Дивіться, бачите, от і H P під'їхало. Сюди. Гарні стати в карти, як мінімум.
Плюс вона Т п'ять, тобто пропушимо ми не так, як зазвичай опонента, а на нормальну плюху. Прийнятну плюху, от. Будьмо чесними, плюха буде прийнятна. Сюди. Зберемо, чому ні, багато-багато Х П. Багато-багато атаки. Можна, а вже ж можна. Ми це спробуємо обов'язково. Синіх зіграємо потім. Ти даєш елемів, то давай елемів. Капля. Капля — це гроші. Це за два купив, за два продам. Це непогано. Давай на карті плоскої землі зіграємо ці всі штуки. Закриємося крисою цією. Джимред. Дивись, ідалем, копійка. Ух. О, я думаю, воно то прикольно, але тоді в мене не було місця, щоб це поставити, а зараз уже зажадібно, на мою думку. Мадіка можна пробувати, але я, скоріш за все, це діло скину. Він трохи руїнить. Він величезна карта, від неї буде шкода позбавлятися від цього дракона. Ну, побачимо, може.
We got a streak coming.
Та продам, чого ж мотитися. Тургруп. Тургруп у нас low tier карти всі. Крутячи двійки, тургруп буде непогано качати, плюс вони будуть качати його. Я думаю, це доп value і варто на цьому зупинитися. Я думаю, тургруп наш вибір. Тобто буде там не дев'ять нуль, а нуль дев'ять один давати. Небагато, зате чесна робота. Вважаю, що це може бути варіантом, тим більше тут, ну, правда, low tier все. Тоді можна і такі всякі штуки крутити було би, напевно. Бедрок виходить. Oh my. Нравиться. О, ми зіграємо, напевно, спели зафрізимо, щоб грати чисто в золото. Це хороший spell. Так, то one damage. Він дасть нам щось безкоштовне, щось дешевше. Непогано поки що. Поки що їде. А буду не по п'ять пробивати. До речі, тургруп для цього теж дуже добре. Які ранги?
Шичибукаї — це сильні пірати, яких е, е, світове керівництво за бабки переманило на свою сторону. Тобто, коли ми починаємо читати One Piece, е, е, є три основні сили. Є, є Йонко, які правлять піратами, є Шичибукаї, які оці от нас пірати, яких переманили, і є флот. Пізніше Шичибукаїв прибирають. Ранги часто визначаються за нагородою. Тобто з'явилася пізніше кросгільдія, яка, яка, цей во, яка дає нагороди за офіцерів варти. І є, відповідно, варти нагороди за різних піратів. От по них, скоріш за все, можна приблизно визначити рівень пірата і, чи, чи якогось там військового. На двісті сьомій серії тільки зараз задумався за ранги, але як в Наруто. Е, в, у флоті є певні ранги, там є там матроси, віце-адмірали, адмірали, флет-адмірали. Ні, такого там немає. Там ти або Бог, або ніхто. Так вже вийшло. Фактично за зіро. Бабки на next. О, стінки не потрібні. Нам знаєте, що треба? Нам треба затриплетити і ще сюди прикрутити Selfless. А, будь ласка, завжди будь ласка. Скільки в цьому раунді у нас все не дуже добре, то ми візьмемо грошей. З першої таверни, з першої не потрібні. З першої зайві. У нас от тільки один Т один юніт, і ми качаємося виключно через бойлерів. От, от такі от Fire Boiler є і є Snow Boiler. Boiler. От, деякі карти, типу Гамблера, ми крутимо, тому що в нас є тургруп, який качає всіх Т два юнітів, а в нас нічого вище, ніж Т два немає. От це все, що нас цікавить. Зараз ще по плану треба затриплетити ось цього юніта, Бедрока, щоб звільнився слот, додати сюди Selfless е- і все. І крутити карти. Дома є бойлер, на скільки літрів затишок? Я собі колись взяв на вісімдесят в квартиру і поняв, що коли я живу не один, цього тупо мало. Надо літрів на сто брати. Мабуть, трошки дорожче по електроенергії буде. Сам він коштує трохи більше і цей. Але в плані комфорту, якщо можеш собі дозволити, то допоможе.
І скільки у вас бойлер? Ми зараз теж живемо там, де знімаємо, але тут із водопроводу на сто для двох то теж впритул. Ти правий, Каліб. То сильно мало. Сука, він шістку вбив. Він вбив шістку, і мені не вдасться його вбити тепер. Продамажити так, як треба. І в нього ще цей гадський кліф, який зачистить весь стіл. А ні, не весь. Але десять в мене не буде. Сука. Везунчик. Вообще не спорю, Каліб, ти... Так, то тут ти маєш рацію. Для таких лисих тіпочків, як ми, то п'ять людей помиється на сто літрів, якщо не більше. Якщо не більше. Якщо ми залишаємося з цими selfless, ого, вони в триплет зібралися. Добре. Тоді це почекає. чотири демеджа, це от здоровезна карта. На next зберемо, можливо, нам треба стіночки під це взяти. Це все рівно не якісь гігастати, які може видавати цей білд, але тут є неспецифічний герой. У нас немає екстра золота, в нас немає кожен хід там пачки елементалів додаткової. Це от з гівна й палок зліпилося. Я не вірю в топ один на цьому білді, на цьому герої. Але що вже вийде? Будемо чекати, будемо дивитися. Кроме мене ще хтось грає таким гувном? Ніхто. Ну тоді є шанси. Ну, краще так, ніж ніяк, але ну, краще б якісь цікавіші білди крутити. Але ну раз гра запропонувала, я вже. Ну, мені дуже хотілося хоч разок спробувати, бо скоріш за все ввечері це пофіксять. І воно не буде так грати. Може просто бойлерів в таверну повище перекинуть, чи бедрока поміняють і все. І більше ці елемчики, мабуть, не гратимуть. Ну, із хорошого, Каліб, ти можеш тепер просто, не знаю, перемотувати все непотрібне, бо серій дуже багато і вони швидко не закінчаться, і ти можеш дивитись в темпі, в якому тобі хочеться.
This is the fighter to watch out for, folks.
Привіт, Зеніт. Гарного перегляду. О, тут нага, яка може нас виграти. І перескейлити.
І пропушити на п'ятнадцять. Чи ні? Ми розійдемось, не розійдемось нічиєю усюк. Гнидич, не чіпай мій damage cap, дай зайти в топ чотири. Чудово.
This is a real nail biter.
Давай, досить багато. Заробимо гроші, виставимо карту, зіграємо spell, заберемо.
Now that's a big
Швидко зіпс... А, так. Де бойлери?
exactly who I would have drafted.
Де, блядь, бойлери? Або бедроки, хоч щось, будь ласка. Це дає стати.
The odds are in my favor. That house tonight. Be sure to put on a good.
Нема сенсу. Selfless. Багато Selfless не буває. Це Divine Shield, хороші Divine Shield, але ладно. Last try. Ще одненький буде. Я дарма карти в руці такі тримаю, вони ж в пулі лишаються. Таунти нам більш не треба, оскільки грошей немає, крутим scout.
Make the cut.
Scout — це стати. Зіграємо геми. Ну, один золота немає. Ну, тут є бойлер в ролі, ми це і зафрізимо. Що за Т три юніт? Т три юніт, який може дати грошей. Я думаю, що, як би мені не хотілося, але Тургруб буде слотом. Тому що нікого з цих юнітів я продавати не хочу. Ця додаткова прокачка — це весело, але один удар невразливий — це набагато краще. Набагато сильніше. Прямо зараз вже ж дев'яносто, окей, вісімдесят в середньому статів ми продавати не будемо. Продамо їх на next round, якщо він буде. Але є вірогідність, що не буде.
Unstoppable.
Не дало бойлерів. Very сумно. Divine Shield добре. тридцять демеджа — це дуже багато, це можна програти. Дуже легко буде програти. Це мені за те, що я пиздів, що Екзодія не грає. Ех. Ось перший. Не попадаю в Рігандера. Проблем. Добре, йому не вистачить мене вбити. Це чудово. Мені, правда, теж. Мені не вистачить, щоб вбити нікого. Вони там мають один одного вибивати самі. Я маю просто битись проти жмура і, і жити.
Making it look easy.
Нам не потрібен триплет. Бадік може бути хороший якийсь. Evolve, золота карта. Ще одну можна золоту Selfless зробити при бажанні. На старті це могло би бути good, але ладно.
Pack house tonight.
Дорого.
Be sure to put on a good show. Let's see what this rookie can do at a distance.
Що ж.
Hey, I have enough attitude for the both of you.
Да, гроші нам треба. Хочу побільше H P. Починаємо звідси. На топ три тут були свині з кліфом. У них є якийсь A F K scaling, вони небезпечні. У нас в універі, до речі, заборонили Telegram. Це непогано. That's not bad.
I'm a
От так якось зіграємо. Тепер ми з студентами в Діскорді всі. Його теж заборонять. Мабуть, було би добре замінити на щось Telegram, але знову ж таки, на що?
Got a streak coming.
Ах, тепер коли <laughs> гачі хантери і нагібатори. Кеквейт. Кеквейт. Ну що ж. Перший буде видно, що вони грають, якщо вони не повимикають, типу, що я там зайнятий, а світиться, що грає в Sims чотири, наприклад. Такі історії теж по-любому з'являться. Чат, ми доїхали до топ два.
You can't.
It's not bad. Глянемо, що нам пропонують. Ще одна така карта. Мені вона подобається, тому ми її зіграємо на next.
Pack house tonight.
Більше бойлерів, які дають H P чи damage. А проти чого ми граємо? Проти наг. Проти наг краще, мабуть, damage. Краще damage, бо H P ми вже не наскейлимо так, як треба. Це зіграємо. Нема більш тургрупа, але ну що ж, прокрутімо. Прокрутімо. А де, блядь, карти? Бедрок золотий. М. Ай, блядь. Кліф, я вже не встигаю качати кліф. А, при всьому бажанні.
Not everyone can make the cut. Nothing scares me, except I'm a senior explorer now.
Більше Divine Shield мене цікавить, так? Поїхали. Топ два окей, але там дуже здорові наги. Там два граунд-шейкера, по факту чотири, бо один золотий. Там є чим крутить спели, вони просто over дохуя надувають. В нього був Wildfire Elemental. Тому ми хочемо bubble, а не immune. Immune не рятує від задувки.
Тому спробуємо розвішати мільйон баблосів. Все так, як треба, розставив. Я вважаю, що так правильно.
This gladiator is using my favorite strategy. Winning!
Але, як бачите, нам цього геть близько не вистачить. Чи вистачить? вісімсот. Ну, ми то перемагаємо. Але, сука, не можемо вибити. А другий раз так не пощастить. І double level ніякий тут не світить. Я все-таки шейкера першим ставив. Привіт, Карпа. Ну, будеш ставити. Блять. Ну що ж, nice try, звісно, але. Який бадік нас може врятувати? Може, ще один такий самий. Ще один такий самий, щоб прокрутити карти.
Need a drink?
Ох.
The odds are in my favor.
Як розставитись тепер, ми не знаємо. Тепер він, сука, від усього відіграє.
Not everyone can make the cut.
That is good.
Team is only as strong as their weakest minion.
That's not good. Дай бойлера, окей. Ну, вроді багато, але вже нерелевантно проти опонента.
I'm a senior explorer now.
Спробуємо інакше. Беренько level понажимати там якийсь, якийсь скам буде. Справа в тому, що коли я сижу на другій, четверта і п'ята в мене не, не здешевляються, а там максимум Т три яд. От в чому дилема. Типу, биренько налевелапатись не вийде. Угу. Ну, це було файно, що він цим бабли позбивав. Мені подобається. Divine Shield його. Ну, точніше, його ідея по зняттю Divine Shield хороша. Але це все рівно дає багатезно value. Ванов. Може камбекнути негідник. Може комбекнути. Длубаєш скелю, що робити? Ну я буду длубати до кінця, як би там не було, але. Та скеля дуже сильна. Може, правда, якийсь яд придумати.
Тільки level up, четвірку хоча ладно. Нас цікавить е, Т три яд. Якщо побачимо десь.
Featherweight fight.
Т три яд міг би бути good. Але, як бачите, при всьому бажанні він, сука, не прийшов.
Who I would have drafted. I'm a senior explorer now.
Ех, ще один reroll. І ще один Molten Rock — це обман. Рероли безкоштовні, можливо. Можливо. Ну, мені не вперше йти складним шляхом, тому я піду. Тому що складний нерівно поганий, тому я буду ним рухатись.
First place? You just can't make this stuff up.
О, рерольчики прийшли, то є добре. Файно, навіть баблик собі не знімем. А, більше баблів. То надрозум? Ха-ха. Сюди. Ну, щоб легше виграти, щоб була якась скамота додаткова. Привіт, YouTube. Будете дивитись на Ютубі. Приходьте на Twitch. Ви з Твіча приходьте на YouTube. Пишіть коментарі, ставте лайки, то дуже допомагає просуванню каналу. Let's go далі.